Працюй. Мі вісім, Мі вісім. Висадка. Бачите, підтримка дії роти швидкого реагування Державної прикордонної служби. На автомобілі Кугуар броньований. Бачите, да? Під'їхав на... Вон прямо.
Мოვიდა მეორე მოდი მოდი. მოდი.
Згідно плану навчань, це була висадка морського десанту тактичної групи номер два. Пройшовши перехід по Чорному морю, вийшли вони з бази Очаків, зайшли в Дунай і завданням при сприянні дій союзників румунської сторони, так, які забезпечили прохід Дуная, та е, військове формування, це Державна прикордонна служба, яка утримала е, в той час берегову лінію е, Дунаю. Вони е, повинні були забезпечити вихід е, підрозділів підтримки, що це мінометна батарея, е, висадку та забезпечити подальші дії в район виконання завдань. Ну, в даному випадку це був один із районів Болград. Хочу додати, що це ключовий об'єкт проведення тактичних дій активних. Споміжні райони були, які додавали можливість виконати завдання в Болграді. Це був штурм і захоплення аеродрому Арциз та подолання водної перешкоди Дністровського лиману.